Це була кривава війна, війна 2015 року. Кожен день вмирали солдати й мирні жителі Східної України. До речі, як створилась Україна? Є легенда, що йшла богиня і спустила найгарнішу квітку у світі.
Вона в моїй кімнаті, нема куди тікати.
Це був лотос. Цей лотос пролетівся по всьому світу і впав на найродючу землю.
І їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати.
Створилась Україна. Довго на цій території ніхто не жив. Першими цю територію заселили скіфи, потім заснувалась Київська Русь.
Моя маленька незалежність.
Але сталася біда. Почалися жорстокі напади зі сторони монголів.
Вона втрачає сили, у неї зворітила, вона, мов Жанна д'Арк, так по-кіношному красива.
У 14 столітті з'явились козаки, воювали за свою країну. Воля для них була понад усе. Йшли роки, в Україні життя покращувалось, українці вже жили мирно.
Моя субтильна незалежність.
Це була незалежна країна ХХ століття.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.